Вітаю усіх, хто долучився до перегляду телеканалу «Сфера». Мене звуть Андрій Смусь, це програма «Власна думка». І сьогодні у цій студії будемо спілкуватися із людиною, яка, яку по праву можна назвати невигідною для діючої системи, оскільки він знає, як значно здешевити тариф на енергопостачання. Це Юрій Буратчук, фахівець у галузі енергозбереження. Це «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отож, Юрій Буратчук, фахівець в сфері енергозбереження, мій сьогоднішній співрозмовник. І будемо ми сьогодні говорити впродовж двадцяти п'яти хвилин про те, як здешевити послуги за електропостачання, за теплопостачання. Чомусь так заведено, що говорити ми про це починаємо уже після того, коли завершився опалювальний сезон. Однак, я думаю, всі ми з вами були свідками того, що попри офіційне завершення опалювального сезону, в дошкільних навчальних закладах температура ледь сягала плюс тринадцять, плюс чотирнадцять градусів з позначкою плюс. І ображені батьки телефонували до органів місцевого самоврядування з вимогою виправити ситуацію. От давайте, пане Юрію, вітаю, з цього розпочнемо. Наприклад, напевно, є якийсь механізм, як можна було б, не задіючи центральні, так, системи теплопостачання в цей період, значно підвищити кімнатну температуру в дошкільних навчальних закладах. Що це за перші, за перші заходи, якщо можна так сказати?
Доброго дня, шановні телеглядачі. Е, ну, на ваше запитання, перші заходи – це якби були впроваджені в нас комплексні системи опалення, тобто теплоцентраль і електроенергія по нічному тарифу, тоді таких проблем було б набагато менше. Для прикладу, якщо одиниця тепла у нас в Рівному від теплоцентралі коштує тисячу чотириста п'ятдесят сім гривень, то використовуючи електроенергію в нічний час і трьохзонний облік, одиниця тепла буде коштувати в межах шістсот гривень.
Я би хотів би, щоб ви нагадали нашим глядачам про ваше перше знайомство із громадськістю. Якщо не помиляюсь, це було селище міського типу Квасилів, так?
Так.
Там був тариф, який суттєво відрізнявся від міського.
Ну,
Це був дві тисячі, якщо не помиляюсь, чотирнадцятий рік, так?
чи тринадцятий, чи чотирнадцятий рік.
Ага.
Ну, нічого, на, на наступний рік ми все-таки добилися і на сесії районної ради прийняли рішення і прийняли в Квасилові тариф на рівні рі, рі, Рівного.
От, тоді, коли ми це питання вирішували, в Рівному був шість сімдесят сім, по-моєму, за квадратний метр, а у Квасилові був дев'ять шістдесят за квадратний метр.
Я зрозумів. От ми з вами нещодавно були свідками Рівненського міськвиконкому засідання, так, там на засіданні піднімали питання про, е, начебто хотіли підняти питання про абонплату за магістралі на підприємстві тепло, Рівне Теплоенерго, якщо не помиляюсь, так? Але тоді це питання з розгляду порядку денного зняли. От хочеться почути вашу позицію. Наскільки фахівці Рівне Теплоенерго мали, мають рацію, так, взагалі, аби все-таки мати нарахування за користуванням їхніми мережами?
Ну, по-перше, це мережі не їхні, а мережі,
Мережами, так, міськими.
міські мережі. Вони в них в оренді. По-друге, практично в більшості країн в Європі люди платять окремо за енергію і окремо за транспортування. Чи то тепло, чи то...
Тобто ми можемо говорити, що ось ці ініціативи – це в певному розумінні європейський досвід.
Ми... Це нормальний європейський досвід.
Чи не зовсім?
Коли кожний...
Але чи готові ми до цього?
Ну, як вам сказати, в принципі, про те, що бажано було би в місті створити теплотранспортну компанію, я про це говорив ще років три тому. Але тоді ще було, був теплотранссервіс. От, і це питання виникло в результаті того, що мені колишній керівник теплотранссервісу сказав, такі кулібіни, як ви, нам не, не потрібні. Тому що я йому, коли ми з моїм колегою розібралися з теплопостачанням, ми коли побачили, коли ми почали робити пусконалагоджувальні роботи іменно на системах автоматики, ми побачили, яка різниця між тим, що нараховують по тарифу, і реальне споживання тепла. От. Це відрізняється приблизно в два рази, вдвічі, якщо взяти в середньому за, за опалювальний сезон. І тому я пропонував, що відділити генерацію тепла котельні окремо, теплотранспортна мережа окремо, створити під підприємство, яке буде, тобто і на рівні міської ради, де депутати встановлюють тариф за транспортування тепла. Ну, у нас же ж кажуть, що тільки е, всі просять прав, хочуть децентралізації, але ніхто не знає, що з тою децентралізацією робити. Тому я почув відповідь, що, слава Богу, ми на тариф на тепло не впливаємо. Отак воно тя, тянеться і по сьогоднішній день. З другої сторони, Рівне теплоенерго на сьогоднішній день, вони взяли цей цілісний майновий комплекс в оренду.
Поки лічильників було менше, до тих пір вони виживали і було все нормально. На сьогоднішній день, коли практично всюди стоять лічильники тепла, уже тут ніхто нікого обманути не може, і рівняни фактично сплачують <clears throat> те, що спожили, і тепер побачили, що навіть якби всі платили сто відсотків, то, мабуть, воно було би для Рівне теплоенерго легше. А тут, якщо хоча б відсотків десять рівнян не проплатить за тепло, це приблизно мінус п'ятдесят-шістдесят мільйонів.
Суттєво відчувається, так?
Це, це суттєво відчувається.
Я зрозумів. Ви зараз працюєте, надаєте послуги, якщо не помиляюсь, у капітальному ремонті внутрішньобудинкових мереж, також комплексних систем опалення. Якось, ну, міський голова неодноразово заявляв, як тільки в Рівному з'являється новий будинок, це відразу О С Б Б. Тобто нові будинки, які з'являються, там автоматично створюється об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Так.
Ви надаєте послуги виключно в новобудовах чи все-таки в старих будинках радянського будівництва?
Ні. В основному в старих будинках радянського будівництва, тому що там є найбільше проблем.
А в чому ці проблеми полягають?
Як правило, в нових будинках там уже стоять лічильники на кожну квартиру, там горизонтальна розводка, там стоять свої лічильники, або стоять дахові котельні, вони самі, це вже, це все вже зовсім інший рівень.
Зрозумів. Угу.
От. А в старих будинках там, по-перше, ті внутрішньобудинкові мережі ніхто ніколи не, не, не ремонтував. От. Тому там е, далі е, зробити індивідуальний облік практично нереально, тому що потрібно міняти повністю розводку. З вертикальної переходити на горизонтальну. Це занадто багато грошей треба для на то все. І ні, ніхто не впустить, якщо людина в квартирі зробила ремонт, то вона вже не впустить вас, щоб ви били, штробили, про, про, прокладали труби.
Я зрозумів. Юрій Буратчук, фахівець в сфері енергозбереження, наш сьогоднішній співрозмовник. Сьогодні ми говоримо про те, як здешевити, які механізми сьогодні можна вже застосовувати в обласному центрі, зокрема, аби здешевити тариф на електропостачання і на енергопостачання. Це власна думка, лишайтесь з нами. Ми продовжуємо наш ефір. Знаєте, пане Юрію, спілкуючись на таку серйозну тему для наших глядачів, оскільки кожен суттєво відчуває, а цьогоріч як ніколи, наскільки подорожчали тарифи. Ось тарифна сітка для пересічних рівнян. Але я не можу не пригадати приклад взимку з підприємством «Укртепло Рівне», так, з тією котельнею, в результаті діяльності якої під стіни Рівненської облдержадміністрації прийшли мешканці, які назвали свій ак, свою акцію, якщо не помиляюсь, «Холодний понеділок», щось таке. Тобто було холодно, люди скаржилися і, як то кажуть, в народі добрими намірами була простелена стежка в пекло в цьому випадку.
Було таке, так.
От ви можете дати свою оцінку, що там було не так? Зокрема, міський голова е, приблизно сказав такі речі, що таку хорошу ідею фахівці, грубо кажучи, зганьбили, водночас і зганьбили свою репутацію, і важко уявити обласний центр, який прийме так, послуги такого підприємства з такою от репутацією як, і такими показниками роботи, які були в Рівному. От як ви вважаєте, що там було не так? Чому так сталося? Чому прийшли люди?
В першу чергу, швидше за все, що е, фахівці Укртеплоенерго не, <clears throat> не змогли знайти кваліфікованих людей на роботу.
Всього-навсього.
Да. Або вирішили зекономити на заробітній платі. Все. Більше там і іншого немає.
А сама, сам механізм котельні, наскільки він був адаптований, на вашу думку, до того сектору, який він повинен був опалювати, того житлового фонду, якщо можна так сказати?
По-перше, там був якийсь про- проект.
Так.
Вони повинні були прорахувати, повинні були прорахувати максимальне навантаження. І ця котельня повинна була бути розрахована на ото максимальне навантаження. Далі, якщо ви палите дровами, везіть сухі дрова і паліть. Ну, якщо привезли мокрі дрова, це, я ж кажу, що рішили зекономити. Тільки не на тому, на чому можна було би зекономити.
Я зрозумів. Я недаремно на початку нашої програми назвав вас людиною невигідною для системи, але все-таки уявимо, так? Відбулася децентралізація, відбулося об'єднання територіальних громад. Здавалось би, коштів повинно було, закумульованих коштів на потребу, зокрема із модернізації системи енергозбереження, їх, вони з'явилися, так? Їх стало значно більше. На вашу думку, яких перших кроків потрібно буде тоді в цьому випадку застосовувати або вживати заходів, аби значно здешевити кошти наших мешканців на послуги за теплопостачання? От особливо зимову, зимова пора. Це найдорожче для всіх обходиться.
Чи є у вас такий проект, який ви готові вже запропонувати?
Значить, <clears throat> перше що? Перше, це, звісно, треба утепляти будинки. Але утеплення потрібно починати не з утеплення стін, а утеплення потрібно починати із заміни вікон.
Але стіни в тому числі, чи це не обов'язково?
Стіни в тому числі. Е, ну, при Радянському Союзі інженери також були не, не са, самі останні. От. Тобто зовнішні стіни, ну, звичайно, опір не такий, як в сучасних утеплених будинках, але все рівно, от приклад в моїй квартирі. Я, значить, не міняв налаштування автоматики. Вікна поставили, двокамерні склопакети поставили, у мене на два градуси в квартирі піднялася тем- температура. Хоча би це. Оце це те, з чого спочатку потрібно починати. От. Ну, але найперше це облік енергоносіїв. Облік, далі система автоматики. І система автоматики обов'язково той, хто ставить автоматику, повинен провести пусконаладку. Тобто повинен індивідуально під кожний будинок підібрати свій тепловий графік.
Якщо можна конкретніше, що мається на увазі? Свій тепловий графік?
Ну, ну, спочатку прораховуються, потім на практиці за два-три дня, за тиждень вираховується, яка температура в квартирі. Береться декілька квартир, ставляться термометри і визначаємо, при якому графіку яка температура в квартирі. Отам, значить, якщо взяти, допустим, то, що пам'ятаю цифри, наприклад, грудень місяць, середня по місту оплата за квадратний метр була двадцять сім гривень. Там, де правильно налажена автоматика, там, де люди мене послухали, там була оплата двадцять один гривень за квадратний метр.
Суттєво.
От. Там, де прислухалися, там було двадцять три двадцять чотири гривні за квадратний метр. Там, де не слухають, там, звичайно, більше.
Наступні етапи які?
Наступний етап – це вікна, і після того можна утепляти цей. Ну, от. Крім цього, ще бажано зробити і дуже багато, після того, коли поставили автоматику, дуже багато нарікань про те, що є квартири, в яких холодно. Холодно із-за чого? Із-за того, що системи розбалансовані. Обов'язково потрібно провести, ну, бажано провести капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж, поутепляти всі е, труби, І обов'язково зробити балансування системи, тому що системи розбалансовані. Раніше це називалося ша- ша- шайбування, воно всюди все було, але ж у нас завжди знаходиться один самий розумний будин, в будинку, який повикидав ті шайби. І тепер виходить, в одному, якщо не було автоматики ніде, ні лічильника, ні автоматики, в одному під'їзді було двадцять шість, в другому двадцять три, це всіх влаштовувало. Но коли стало там двадцять, а там сімнадцять, це, це вже нікого не, не влаштовує.
Ну і, напевно, хотілося б, щоб ви ще раз розповіли про нічний тариф <clears throat> на прикладі обласного центру. Як би він, на вашу думку, в ідеалі мав би працювати, аби ми суттєво здешевили послуги за тепло, за теплопостачання?
Ну, суттєво здешевити послуги за теплопостачання, значить, згідно можна, використовуючи комбіновану систему опалення. Е, щоб для О С Б Б можна, там, де вже є лічильник, де є система автоматики, можна на нічний час ставити туди ще лічі... електрокотли. Кожний котел на дев'яносто кіловат дасть економію тринадцять тисяч гривень для будинку. Таких котлів, в залежності від того, який будинок, можна поставити і два, і три, і чотири. От. Виграє той, хто почне це робити перший. Чому? Тому що потужності трансформаторів не зовсім не хватить на всі будинки. Але той, хто перший цим почне займа-, займатися, той ви-, виграє. Тут буде проблема з розрахунками за електроенергію. Але ми все рівно до цього прийдемо. Чому? Тому що, от, на моє переконання, теплоенерго не зможе нормально функціонувати до тих пір, поки будуть мати зв'язок напряму із споживачем теплової енергії, тобто з кожною квартирою. Це їм треба тримати, от є у нас тисячу будинків на опалення, це їм треба ще тримати ти-, тисячу контро-, контролерів на заробітній платі, які би ходили кожного дня до боржників в, тій, в тому чи іншому будинку і просили за, за, заплатіть.
Тобто ви говорите і про оптимізацію <clears throat> штату працівників, так?
Так, так. Оптимізація штату – це ми створили О С Б Б, це є об'єднання співвласників.
Або ще говорять про управлінські контори, компанії, так?
І управлінські компанії це все приведе до тих самих ЖЕКів.
На вашу думку, так?
Да. Це, це, це буде те ж саме.
Чому?
Чому? Тому що ми їх укрупняємо. Управлінська компанія може працювати тоді, коли в неї є багато будинків. Чим вона відрізняється від ЖЕКа? Назвою. Більше нічим.
Ну, стверджують, будуть якісніші послуги надаватися.
Можливо. На, в перший час. А потім все піде далі так, так само, як і з ЖЕКами.
Тобто все-таки О С Б Б.
Тому що пе- пе- перестануть платити точно так само, як ЖЕКам. А от коли є О С Б Б, є правління О С Б Б, голова О С Б Б ходить постійно в дворі, достає, ти, ти повинен заплатити гроші за то, ти повинен заплатити за то, і в людині просто нема куди діватися, їй соромно перед сусідами.
Угу.
У мене був такий випадок, по-моєму, на Людмила Валентинівна Шухевича вісім, коли їй почали говорити, що от по вашому будинку, це так само було зв'язано з Рівне теплоенерго. От по вашому будинку борг, борги за тепло, а вона каже, а в мене боргів за квартиру немає. Тому що я з людьми працюю. Працюйте з людьми, і у вас не буде боргів.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, чи прислухаються до вас міська рада, чи прислухаються до вас керівники відповідних управлінь, оскільки часто буває, спостерігаєш за різного роду заходами, пов'язаними із засобами енергозбереження, теплопостачання, але чомусь вас немає, є інші люди. Є якесь пояснення цьому?
Ну, мабуть, я не настільки публі, публічний, як інші люди. От. Інші люди, мабуть, якісь інші цілі е, мають. Моя ціль, щоб люди менше, щоб, не, не те, що менше, а кожний товар має свою ціну. І ніхто не хоче за нього переплачувати. І я в тому числі не хочу переплачувати.
А от в Рівному ми суттєво переплачуємо, на вашу думку, тариф за тепло?
Ну, як сказати, тут е, суттєво е, при, приблизно спра, справедливий.
Чи справедливий він, скажімо так, сформулюємо?
Поясню чому. тисяча чотириста п'ятдесят гривень, тисяча чотириста п'ятдесят сім. Десь мінімально тисяча — тисяча п'ятдесят гривень – це газ. За, залишається чотириста гривень, в тому числі П Д В. Тобто реально триста тридцять гривень. Е, в рік приблизно вони дають чотириста тисяч гігакалорій тепла. Це десь, скільки виходить? сто двадцять — сто тридцять мільйонів. Якщо за це підняли мінімальну зарплату до трьох тисяч двохсот, у них фонд заробітної плати мінімум сорок-п'ятдесят мільйонів. А тепер порахуйте, десять відсотків населення не проплатило, і вони сидять ні з чим.
От і все.
Зрозуміло. Ну, все-таки входимо в теплу пору року, але готуй сані влітку, як то кажуть. Що порадити нашим мешканцям, на які моменти звернути першочергову увагу в теплу пору року, аби взимку було значно комфортніше?
Значить, зараз працює муніципальна програма сталого розвитку. <clears throat> Дуже хороша програма.
Це співфінансування, так?
Так, це спів, співфінансування населення і е, міський бюджет. Значить, в першу чергу це зробити капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Обов'язково в цей капітальний ремонт включити е, балансування системи. А після цього вже можна братися за утеплення, за все решта.
Ну що ж, я вам дякую за цікаву розмову, оскільки, хоча на вулиці весна, в багатоквартирних будинках не в кожного тепло, і я думаю, наша програма була актуальною сьогодні для глядачів, які, можливо, десь прослухавши нашу розмову, переглянули насамперед своє особисте ставлення до того, як утеплене ваше помешкання, яких заходів вживає ваш керівник об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для того, аби вам було комфортніше і тепліше у холодну пору року. Це була програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусій. Спілкувались ми із Юрієм Буратчуком. Пана Юрія називають фахівцем в сфері енергозбереження. Дякую, що були з нами. До побачення.